Я від цього навчального року очікую добрих оцінок і добрих знань. Я хочу, щоб мій брат з першого класу отримав похвальний лист. Добре вчився і все.
Ну, син ціле літо навчався, можна сказати. Кожен день він потрохи читав, потрохи писав і рахував. Готувався до другого класу, щоб не втратити те навчання, яке отримав в першому класі.
Хотілося в школу чи поспати ще хотілося? Не хотілося в школу?
Не хотілося в школу?
Чуть-чуть.
Увага! Шановні діти, ви
Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині. І хоч знаєм, буде важко, та сьогодні ще не страшно.
Ми все літо готувались.
Це все жарти, не сприймайте, радо школі нас вітайте. Ми вже діти не малі, ми сьогодні школярі.
Я хочу, щоб від нашого зібрання сьогодні через простори України долинали наші слова подяки захисникам нашої батьківщини, які бережуть її кордони, охороняють незалежність і незламно стоять на її охороні. Від нашого, від нашої громади ми побажаємо їм сьогодні мирного неба, закінчення всіх бойових дій, здоров'я, щастя і реалізації в Україні їх мрій, їх бажань. Слава захисникам нашої України! Слава нашій батьківщині! Слава Україні! Героям слава! Діти, оплески нашому першому дзвонику! Оплески!
Наша школа зустрічає.
Фракції «Самопоміч» Олег Березюк на нашому зібранні. Спасибі за теплі слова. А зразу забігаючи наперед, у нас на Покрова ми будемо будете снідати, а зараз у вас проходить що? Так, а улыбаємося. А улыбаємося. Початкової школи. І
Ну, по-перше, цей день важливий для кожної мами, чия дитина йде до першого класу. Це нові враження, нові відчуття, це нові переживання за дитину, як їй вдасться навчання. Ви знаєте, я колись сама навчалася в цій школі, тому для мене ця школа є рідною. Вчителі тут досить такі досвідчені, і вони все-таки зможуть впоратися і надати досить таки високий рівень знань нашим дітям.
Значить, у нас потужність школи, потужність – це ті, та кількість, яку ми можемо прийняти, триста дітей. Ми маємо на сьогоднішній момент двісті дев'яносто вісім дітей. У нас тридцять чотири дитини прийшло до першого класу. Одинадцятий клас у нас дев'ятнадцять дітей. дев'ятнадцять. У нас є інформаційно-технологічний профіль, введений в старшій школі. І це значить те, що наші діти мають більшу кількість годин з інформатики. У нас введені спецкурси, наприклад, основа баз даних, захист інформаційний. Ми з цього напрямку співпрацюємо з військовим інститутом. Кожного року ми з цього напрямку займаємо місця на українських, міських олімпіадах, конкурсах, змаганнях. І учень нашої школи є переможцем світового рівня. Запрошуємо всіх дітей, які пов'язують свій подальший розвиток життя з інформатикою, з новітніми технологіями до десятого-одинадцятого класу нашої школи.